Партнер відліку часу «Родинна ковбаска».
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Сьогодні у випуску. Синоптики і надалі прогнозують дощі. Підстанцію вибило, підвали затопило.
Мешканців цього будинку затоплює вже не один рік поспіль. Та цього разу каналізаційні стоки пошкодили майже половину їхнього майна.
Центр тепер не панацея. Львів'яни купують квартири поза межами центральної частини міста.
Центр міста перестає належати львів'янам. Через великий наплив туристів і центральні вулиці, і будинки займають переважно гості міста.
Табачник оголосив конкурс на нового ректора Франкового університету. Студенти проти.
Цю акцію студентство називає попереджувальною і вже кажуть про чергову хвилю антитабачних протестів.
Доброго вечора. Ви дивитеся «Наш репортер». Аналізуємо події дня, що минає. Дощі не припинятимуться ще щонайменше до вісімнадцятого червня. У місті десятки підвалів та гаражів затоплені через сильні дощі та велику навантаженість на колектори. Затоплює не просто дощовою водою, а й каналізаційними нечистотами. Також велика вода добралася до електропідстанцій. Через це мешканці Залізничного та частини Сихівського районів учора були без світла.
Сильна злива і каналізаційні стоки хвилею накрили дитячий майданчик, город та навіть гараж. Пані Світлана живе у цьому будинку, встигла зафільмувати, як все починалось.
Це є початок. Подивіться, яка ріка йде.
Брудна вода знищила майже усе майно, що було в гаражі.
Спочатку було до коліна, до пояса, потім пізніше, коли ми побачили, що там речі вже плавають, випливають, тоді ми в чоботах підняли гаражні двері і побачили таку от картину. Як ви зараз бачите, то все позмивало сильним потоком води.
Вода, що знищує все на своєму ходу, витікає звідси. Колектор не дає ради із стихією, тому з каналізації витікають навіть нечистоти.
У мене є аналіз санстанції, в якій знайдено тиф, холера, бо тому що це є фекальна каналізація плюс лівньовка.
Те, що колектор аварійний і його потрібно замінити, підтвердили у Львівводоканалі. Та переконують, навіть справні труби і дощоприймачі не впораються з такою кількістю води.
Але коли ну, така злива, як вчора, то, вибачте мені, Не сприйме ніякий колектор, тому що не сприйме. Є фізична можливість пропуск, пропуску стоків. Вчора вибило і Полтву підтопило.
Навіть на гарячу лінію міста завчора надійшла рекордна кількість повідомлень. Мешканці Залізничного району та частини Сихівського масиву на чотири години залишились без світла.
За добу взагалом на гарячу лінію міста надійшло більше двох з половиною тисяч дзвінків. Фактично основна кількість почала надходити з п'ятої вечора.
Відімкнули електроенергію на підстанції Львівобленерго, що на вулиці Трускавецькій. Каналізація тут хоч і працювала справно, та сильні опади підганяли ґрунтовні води до рівня підстанції. Наслідки на високовольтній мережі могли б бути фатальними.
Було технічною дирекцією прийнято рішення вимикати електрообладнання для того, щоб, скажімо, відкачати воду і максимально швидко подати напругу до осель наших жителів міста Львова. Якщо би виникло електродугове перекриття внаслідок потрапляння вологи, аварійно-відновлювальні роботи тривали би ну, дуже довго, скажімо так, тому що то би була пожежа.
Дощі синоптики прогнозують і наступного тижня.
Дощики у Львові будуть продовжуватися ще до вихідних. Там на вихід субота-неділя менш-більш спокійніше має бути з дощами, тобто погода покращиться.
Сонячну погоду у Львові обіцяють після вісімнадцятого червня. Марта Когут, Ірина Панчишин, Олексій Шелковень, Роман Миленький, наш репортер.
У районах області негода виявилась не такою нищівною. Якщо у Львові за добу випало тридцять шість відсотків місячної норми опадів, то в решта містах зафіксували показники у шість-сім разів менші. Рятувальники викачували воду лише з присадибної ділянки у селі Розвадів Миколаївського району. Причиною підтоплення називають не дощ, а розташування помешкання. Будинок збудований в низовині поблизу річки. Найближчим часом не загрожує Львівщині і чеська ситуація. Повноводність спостерігають лише у річках Західний Буг та Солокія. Однак показники не перевищують норми. Не прогнозують повінь і Дністру та його притокам. Найближчі п'ять днів синоптики прогнозують лише незначні опади.
Ризику підтоплення за рахунок е, річок зараз немає. Це може бути е, ну, в перспективі, але коли формується паводок, для цього повинно відбутись певні створені умови. Перше, це, звичайно, сильні дощі. Чи це зливові протягом певного часу, чи це довготривалі дощі протягом певного періоду, декілька днів.
Тепло повертається у домівки львів'ян. Мешканці міста користуватимуться гарячою водою вже до кінця наступного тижня. Наразі водопостачання вже відновили на Сихові та в Шевченківському районі. На вулицях Науковій та Володимира Великого теплу воду подадуть в суботу. До середини наступного тижня вигоди обіцяють відновити у всіх районах міста.
Атракціон чи лохотрон? На проспекті Свободи стоїть атракціон «Турнік». Якщо провисиш більше двох хвилин, заробиш сто гривень. Щоправда, аби попробувати, потрібно заплатити десять гривень. Підприємці касу збирають, а провисіти ніхто на турніку не може. Адже людям невідомо, що насправді перекладина прокручується в руках і висіти на ній практично неможливо.
Як тільки прийшли літні дні, на проспекті Свободи з'явився атракціон «Турнік». Платиш десять гривень, а якщо провисиш дві хвилини, тобі дають сто. Наш журналіст Віталік вирішив і собі спробувати заробити. З собою взяв і оператора.
А в чому суть? Ну що, просто типу провисіти тяжко, а воно не крутиться?
Що ж буде зроблено? Руками Віталік не перебиратиме. Але...
Ну, прокручується. Та воно і так прокручується.
Тож не провисів більше хвилини, а десять гривень довелось віддати. І на такий гачок потрапляє десятки школярів, підлітків і дорослих чоловіків. Скільком вдалося провисіти дві хвилини, розповідають перехожі.
Одна людина провисіла.
І більше ніхто?
Ні.
Трошки повисить, повисить, бачиш, що нічого не та й відходять. Взагалі казав, то то викинути і вигнати. Міліція ходить, що вони їх вони не виганяють, я не знаю.
Чого старенькі хотіли б спалити атракціон, дізнаємось біля самого турніка. Цей хлопець платить десять гривень, щоб заробити сто. Впевнений, дві хвилини на турніку провисить. Що ж, час пішов. Та не минуло й хвилини, як...
Хвилина нуль шість.
А мав дві.
Вишу більше навіть три хвилини вишу.
А чому на цьому тобі не вдалося?
А цьому не вдалося, бо тут труба прокручується і слизько чуть-чуть. Як попуститься, вона обкручується і падає.
Не провисіти на перекладині і цьому чоловікові, і навіть такому здорованню. Хоч порося провисіло найдовше. Тяжко вам було? Давайте будете махати. Тяжко? А що тяжко? Бо крутиться. Таємниця перекладини в тому, що всередині підшипник, і коли хтось намагається підтягнутись, вона перекручується. Тож заробити сто гривень практично нереально. Розповів нам про це найсильніший чоловік України стронгмен Володимир Рекша. Саме йому таки вдалося провисіти на перекладині.
Ну, я думаю, це один, якщо не зі ста, то з тисячі може провисіти. І це потрібно бути дійсно спортсменом-професіоналом, мати хороший хват і, до речі, тут важливо дуже генетично мати довгі пальці.
Та про це охочих спробувати ніхто не попереджає.
Вони не попереджують, так. Тобто, з однієї сторони, це обман, а з другої сторони, ну, їхні гроші потрібно ж їм якось їх трошки заробляти.
Щоб заробити ще більше, винахідливі підприємці придумали ще один атракціон – це ровер. Якщо проїдеш до цієї рожевої лінії, отримаєш сто гривень, а до цієї сто п'ятдесят. Пробують отримати винагороду школярі. Бачать, як просто на ньому їде цей чоловік.
сто гривень, сто п'ятдесят.
І собі сідають на ровер, та не можуть і метра проїхати.
Він якийсь сам повертає, я, я не можу просто їхати.
Розповідає про фокус сам підприємець.
Слухайте, ми сюди не прийшли обманювати людей, в мене немає ніяких пультів, ні кнопок, нічого такого. Це все насправді, дійсно, все в нас в голові.
А чому ви не попереджаєте тих хлопців, от які сідають, що це не простий ровер, а що треба...
Я всім кажу, їдемо вправо, їдемо вліво, крутимо вліво, їдемо вправо, крутимо вправо, їдемо вліво.
Та таке пояснення ані школярам, ані журналістам не зрозуміло. Зате гроші за спробу платити треба. Підприємці кажуть, всі дозволи від влади міста мають. Та в Галицькій райадміністрації нам розповіли протилежне.
Вони самовільно встановлюються. Коли звертаємося до працівників правоохоронних органів, вони відразу складають свої речі і покидають це місце. Вони передбачають, що надання послуг і їхні умови отримання відповідних доходів, що вони пов'язані з якимось шахрайством, тому що це є досить складно виконувати ті вправи.
Та найбільше хлопці з турніками псують імідж міста. Туристи від них не в захваті.
Для гідів це некомфортна ситуація, тому що дуже часто ці люди достатньо агресивно пропонують свої послуги. А чому гіди протестують проти цього? Ми дуже є залежні від сервісу туристичного. І якщо людині місто сподобалось, то вона розкаже п'ятьом людям. А якщо її в цьому місті обдурили і кинули, то вона розкаже десятьом людям.
Тож гіди підготували звернення до міської ради, аби забрати атракціонщиків з міста. Христина Шевченко, Олександр Бригадир, наш репортер.
Затримали виконавця замаху на львівського бізнесмена Романа Федишина. У селі Піщани поблизу Бахчисараю у Криму львівські убозівці, спецпідрозділ «Сокіл» і слідчі затримали четвертого підозрюваного. Затриманий дає покази, тож має шанси не отримати довічного ув'язнення, якщо співпрацюватиме зі слідством. Троє співучасників організованої групи раніше засуджені. Двоє з них працювали на ринку «Шувар». Організатор замаху Опанасенко отримав довічне ув'язнення. Він входив до злочинного угрупування «Хіміка» і підібрав трьох виконавців, яким за виконання замовлення заплатив п'ять тисяч доларів. Інших співучасників засудили до чотирнадцяти та дванадцяти років ув'язнення. Нагадаємо, двадцять шостого жовтня дві тисячі шостого року у Львові підірвали автомобіль директора ринку «Шувар» Романа Федишина. Внаслідок вибуху загинула чотирнадцятирічна учениця. Федишин був травмований.
Це той чоловік, котрий виготовив близько п'яти вибухових пристроїв, їх випробовував, виготовив у себе в гаражі, їх випробовував, і той, що натискав на кнопку. Пан Машевський, котрий був затриманий в Криму, отрим-, затриманий за оперативною інформацією львів'ян. Пан Машевський за оперативною інформацією взимку прибув на терени Львівщини, але ми не мали достатньо інформації для того, щоб його затримати і встановити його місце перебування.
Студентство знову виходить на вулиці. Цього разу молодь сполошила ситуація довкола призначення ректора Франкового університету. двадцятого травня контракт Івана Вакарчука завершився. Утім, Міністерство освіти чомусь не поспішає призначати нового керівника або хоча б виконувача обов'язків.
Це студенти вкотре привселюдно ганьблять головного освітянина країни. Переконані, Табачник навмисне створює напругу довкола одного із найавторитетніших вишів країни через впевнену позицію львівських спудеїв.
Ми вийшли на захист університету Франка, тому що університет зараз в такому підвішеному стані. Закінчився термін контракту з ректором. Табачник не хоче поки що призначати нового ректора, і університет залишається без акредитації.
Допоки студентство на площі перед університетом скандує, на офіційному сайті Міносвіти Табачник таки оголосив конкурс на заміщення посади ректора. Втім, в університеті про це ані пари з уст. Юристконсульт демонстративно зачиняє перед журналістами двері. Цьогоріч університет Франка проходить чергову процедуру державної акредитації. Без ліцензії навчальний заклад не може набирати студентів. Тому те, що стосується держзамовлення та так званих платників, під питанням.
Студенти поки що здають сесію. Отже, екзаменаційна сесія є в університеті, всі працюють, адміністративні служби теж працюють, тобто поки що загрози такої немає, але ми будемо ставити питання про те, що справді хто буде ставити свої візи на документи про закінчення документи про вищу освіту, тобто на дипломах. І будемо, якщо це буде якоюсь правовою колізією, то будемо звертатися за роз'ясненням до міністерства.
В університеті подейкують, Вакарчук ректором вже не буде. Принаймні у Києві мають іншу кандидатуру. Чи буде вона компромісною, стане відомо лише після офіційної процедури обрання. Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер.
Львів відкритий для світу та вже затісний для львів'ян. Мешканці нашого міста намагаються оминати центральні вулиці та площі, а помешкання купують здебільшого на периферії. Причина всьому – туристи.
Практично кожен будинок у центрі Львова – це приміщення, які здають гостям міста. Лише хостелів у середмісті близько трьох десятків. А за чотири місяці двадцять чотири квартири перевели з житлового призначення у нежитлове.
Туристи приїжджають до нас не тільки побачити пам'ятки архітектури, смачно поїсти це теж, але також побачити той дух місця, відчути його. І якщо ми зараз бачимо в центрі міста наплив туристів, відповідно приміщення всі викуповуються під комерційні цілі, тобто центр комерціалізується і відповідно мешканці втікають з центру.
Фахівці з нерухомості підтверджують цю інформацію. Більшість квартир у центрі здають. У середмісті осель, у яких мешкають львів'яни, залишилось вже менше двадцяти відсотків. Нерідко корінні мешканці центру Львова змушені змінювати квартиру через гамір туристів.
По-перше, люди покращують свої житлові умови, а по-друге, Жити в центрі з кожним роком стає все складніше і складніше. Фактично всі квартири, які були жилі за останні роки, за останні, там, напевно, років десять, вони на сьогоднішній день вже здаються під подобову оренду. Або під бізнес, якщо є можливість, перероблені, як правило, перші поверха.
Загалом туристів цьогоріч до Львова завітало на двадцять-тридцять відсотків більше, аніж торік. У міському центрі туристичної інформації кажуть, до них туристи звертаються по допомогу і під їхнім прицілом саме центральні площі.
Внаслідок великої промоції, яка проводилася у минулому році, власне, до Євро, то ем, кількість туристів і збільшилася також. І це, напевно, якщо взяти Львів як туристичний центр, це є дуже закономірно. І якщо брати по кількості, то на першому місці це є сегмент польських туристів, які приходять, на другому місці в однаковій мірі це є росіяни і німці, і на третьому місці практично в однаковій мірі це туристи з Великобританії і США.
Та попри те, що багато львів'ян і втікають з центру, більшість залишається гостинними господарями і радіють туристам.
Навпаки, добре, <laughs> що стільки туристів приїжджає.
То є багатство міста нашого. Чим більше туристів, тим більше місто заробляє. Туристи – то є святе. І дай Боже, щоб у Львові було як можна більше туристів.
Аби львів'ян втримати в центрі, все ж кажуть, вихід є.
Ні, звичайно, відлякувати туристів не, не слід. Туристи повинні приїжджати до Львова, але вони повинні мати також додаткові атракції, а не скупчуватися все в центрі. Тим більше Львів має такі, е, такі можливості і перспективи. Ми чомусь е, всі забуваємо про громадські площі, громадські простори в інших районах.
Аби для туристів зробити привабливі і передмістя, невдовзі у Винниках вперше відбудеться фестиваль сиру та бринзи. Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов, наш репортер.
Двоє львів'ян піднімуть прапор України на горі Арарат. Експедиція стартує дев'ятого червня. Зі Львова хлопці долетять до Стамбула, щоб потім рушити на схід Туреччини і підкорити п'ятитисячник Арарат. Далі маршрут пройде через Ірак, Вірменію, Азербайджан та Грузію. Звідти львів'яни вже повернуться додому. Мандрівники обіцяють кілька разів на тиждень публікувати матеріали та новини в українських ЗМІ, вести блог та виходити в ефір на радіо. Експедиція займе місяць і проводять її мандрівники для промоції Львова.
Ми з собою веземо символ Львова, Львів відкритий для світу. Ми з собою веземо прапор України, і в такий спосіб ми будемо робити промоцію як Україні, так і Львову. По-друге, промоція того, що можна їздити не тільки в Західну Європу чи десь на якісь курорти з all-inclusive, а можна податися у дійсно такі якісь пригоди, дійсно мандри.
Львів зазвучить у найдовший день року, двадцять першого червня. У Львові влаштують свято музики. Таку імпрезу відзначають у ста десяти країнах світу. А усе почалося із Франції. На такому святі протягом дня на вулицях і площах майже півтисячі міст світу грають музиканти. Звучать різні стилі, різні жанри у виконанні професіоналів та аматорів. На вулиці Нью-Йорка навіть винесли вісімдесят фортепіано. Вперше до такого свята долучиться і Львів. На площу біля Латинської катедри теж винесуть піаніно, на якому зможе зіграти кожен. У парках, на вулицях, майданах та навіть у дворах будинків гратимуть музиканти. До участі зголосилося уже більше тридцяти гуртів, серед них гич-оркестр, духові квартети, джазові, етно та рок-гурти. Більше того, до акції зможуть долучитися і усі охочі.
Хай в цей день місто зазвучить музикою, музикою дуже різною. Якщо хтось вміє грати на сопілці, вчився цьому колись десь в музичній школі забутій сто років тому, а має сопілку вдома і може вийти на балкон і заграти на сопілці, то прошу замельдуватися на сайті Свята музики, що від такої до такої години на балконі такого-то будинку вийду я, такий-то, такий-то, і буду грати на сопілці, на бубні, на баяні.
Далі про економіку, культуру та спорт побачимось.
Зустрічай літо разом з Вега. Підключись до тарифного плану «Велика альтернатива» за сорок п'ять гривень та вигравай. Відпочинок на морі та ще безліч крутих подарунків.
Скоротити наполовину споживання газу в Україні та розвивати альтернативну енергетику. Про такі плани уряду говорили на Міжнародному форумі інвестицій та інновацій, що відбувається у Львові. В області вже діє чимало успішних проєктів. На Самбірщині щойно відкрили другу чергу сонячної електростанції, на Дрогобичині запрацює вітрова електростанція, а одну із львівських шкіл опалюють з допомогою сонячних батарей.
Є комерційні структури, які мають сонячні батареї, але це є локальні проекти, які, ну, вирішують проблему десь якихось окремих структур. А ми б хотіли, щоб е, отака, такі проекти набрали е, оберту обласного характеру, щоб зменшилося споживання електроенергії, щоб зменшилося споживання газу.
Розвивати альтернативну електроенергетику заважає недосконале законодавство та затягнута процедура отримання дозволів. А це відлякує інвесторів, які готові вкладати кошти в енергетичні проекти.
Законодавча система дуже заплутана, необхідні закони не приймаються. Хоч за останні півтора року є прогрес, та закони ще треба впроваджувати, і це ще ускладнює процес, бо втрачається час, і це відштовхує потенційних інвесторів.
Водночас львівські науковці мають чимало інноваційних розробок у галузі альтернативної енергетики. Десятки проєктів щороку подають на конкурс Фонду громадянських досліджень та розвитку США.
Традиційно на наш конкурс подаються науковці від дослідницьких установ, інститутів, які мають якісь розробки, які хочуть вивести на ринок. Найкращий проект отримує фінансування у середньому двадцять чотири тисячі доларів на рік, а також підтримку від бізнес-експертів.
На думку експертів, Львівщина має чималий потенціал у розвитку альтернативної енергетики, а форум має згуртувати науковців, підприємців та інвесторів довкола ідеї енергозбереження.
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому. Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
Ніч храмів запрошує на таємничі дійства. У найбільших церквах центральної частини міста, Риму та греко-католицьких впродовж трьох днів звучатимуть класичні концерти, читатимуть релігійні лекції та відправлятимуть спільні літургії. Щоночі перед північчю кожен охочий зможе помилуватися панорамою міста з вежі ратуші, а ще оглянути приватні речі Івана Павла Другого, які експонуватимуть на площі Ринок у вісімнадцятиметровому автопоїзді.
Można oglądać różne eksponaty, jakie należały do Iwana Pawła. Jego persteń, jego paszport, riasa, krest, główny ubiór.
На закритті віртуозів звучатиме Вагнер. До двохсотліття від дня народження німецького композитора концертуватимуть солістка Дюссельдорфської опери Наталія Ковальова та симфонічний оркестр «Інсольвів». До цього оперна співачка ніколи не співала твори Вагнера, тож дебютуватиме аріями Ельзи з Лоенгріна та Елізабет з Тангойзера. Звучатимуть і пісні на слова Матільди Візендок.
Вони не виконувалися ніколи у Львові, вони взагалі рідко виконуються. Це дуже такий ем, дуже складний твір. Напруження, оце напруження двадцяти хвилин не потрібно передати публіці, бо інакше може бути, напевно, скучно.
Мафія вражатиме на арені Львів. Там відбудеться міжнародний чемпіонат інтелектуально-психологічної гри. сімдесят рейтингових учасників з Росії, Молдови, Польщі та Німеччини змагатимуться за звання найсильнішого. Усі ігри фіналу «Мафії» транслюватимуть на монітори, тож кожен присутній зможе слідкувати за грою.
Це дуже цікаво, це дуже азартно, це такий інтелектуальний азарт, хочеться перемоги, от, що хочеться яскравої думки, а вона там отак от вирує над столом.
Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків.
Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі.
Все для дому до нового сезону.
Три слони. Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Новий енергетик. Футзальні чемпіони України підписали ще одного гравця. Ним став Микола Грицина. Попереднім клубом Миколи Грицини був першоліговий Львів Холод. У цій команді футзаліст був на провідних ролях і вважався найкращим бомбардиром. Перший офіційний новобранець уклав контракт з Львівською енергією на два роки з можливим продовженням. Вільно, але все ж з правилами. Вільна боротьба – важкий вид спорту. Аби досягнути успіху, потрібно добряче попітніти. За один урок навчитися азам боротьби неможливо. Проте ми спробували.
Уже в п'ятницю у Львові стартує меморіал Боберського з вільної боротьби. Сьогодні ж суперники проходять зважування та останні тренування. Ми вирішили з цього скористатися та напросилися на майстер-клас. Одним із найрозповсюдженіших прийомів у вільній боротьбі є так званий млин.
Основне в цьому прийомі затягнути руку. Бо тому що якщо не затягнеш руку, ти не зможеш прийом, кинути прийом.
Ті вільники, які не хочуть змагатися з суперником у стійці, роблять прохід у ноги. Так вони нав'язують опонентові свою манеру боротьби.
Цей прийом використовується майже в кожній сутичці. Цей прийом правильно виконати, треба тримати спину рівно. Бо тому що якщо не будеш тримати спину рівно, тебе можуть завалити.
Багато борців люблять прийом з майже літературною назвою «кочерга», хоча виконати його доволі непросто.
Тут головне затягнути руку і, і тримати спину рівно. І підбити таз.
Кинути суперника через стегно – класика боротьбистів, тому на високому рівні цей прийом трапляється дуже рідко.
Його можна виконувати в боротьбі, так само на дворі. Він може допомогти як самозахист, тому що його переважно роблять діти. У дорослій боротьбі він менш ефективний, його також виконують.
Аби легко виконувати хоча б елементарні прийоми, потрібно докласти силу селену зусиль, тому вільна боротьба – це перш за все протистояння характерів. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, наш майстер-клас.
Олімпіада серед журналістів. У своє професійне свято акули пера, мікрофона та клавіатури працюють з подвійною енергією. Окрім прямих обов'язків, змагаються на імпровізованому турнірі.
Приймати наші журналістські ігри довірили редакційному офісу. Як і на кожному великому турнірі, усе розпочинається з показових виступів талановитої молоді.
American boy, уеду с тобой, American boy.
Перший етап змагань поки що не олімпійський, але дуже популярний вид спорту – дартс. У професійне свято замість буденної робочої дошки вішаємо мішень. Кілька пробних кидків, міряємо відстань і вперед. Першим дротики у руки взяв Віталій Кубліков. За три кидки журналіст набрав тридцять вісім очок. Але колегу Віталіка Ольгу Залізку цей результат не вразив.
Я порву Кублікова.
Досвід Олі, яка і раніше частенько брала дротики до рук, допомагає їй набрати сорок чотири очки. Другий півфінал відкриває Валентин Дігтяренко. За три спроби він накидав дев'ятнадцять балів. Проте цей результат з легкістю перекриває абсолютний дебютант дартсу Таня Григор'єва сорок шість очок. Тому фінал виходить жіночим. У вирішальній дуелі Оля хвилюється і набирає нікчемні для себе тридцять вісім балів. А от Таня зберігає спокій.
Куди треба попасти там?
Тричі влучає у ціль, набирає сорок два бали і перемагає.
Перший раз не знаю правил, не знаю е, кількість очок. Взагалі так.
У професійний день залишити журналістів без перемоги ми не могли, тому фінал іншого змагання шашок грали двоє репортерів. У важкій боротьбі Віка Іваскевич перемогла Марічку Крижанівську. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов, «Наш спорт».
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Євро десять гривень сорок чотири копійки, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять чотири копійки, польський злотий дві гривні сорок шість копійок. На п'ятницю сьоме червня синоптики прогнозують хмарність, невеликий дощ, температура повітря вдень двадцять градусів тепла, вночі п'ятнадцять градусів вище нуля. Вітер північно-східний два метри на секунду. Екодім – сучасні квартири в нових будинках Львова, надійний забудовник, безпечні угоди. Екодім двісті сорок сім два нуль нуль сім.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».